Вітаю, панове! Зараз розглянемо питання складової частини мікропроцесорних систем. Якщо ви цікавитесь новітніми технологіями та мрієте отримати сучасну інженерну спеціальність, вам необхідно доведеться мати справу з комп'ютерами, мікропроцесорними системами. Інженерна діяльність будь-якого напрямку неможлива без застосування інформаційних технологій. Тож вам доведеться використовувати, а можливо програмувати і навіть розробляти мікропроцесорні системи. Якщо ви не змогли відповісти на запитання, що поставлено вище, ця стаття доступною мовою з використанням, ну, у нас це питання для контролю, да, з використанням анімованих ілюстрацій дозволить зменшити прогалини всіх своїх знаннях. Зараз ми ці прогалини розкриємо. Будь-який комп'ютер – це машина для обробки інформації, незважаючи на те, яку конкретну задачу він виконує. Ви можете грати в комп'ютерну гру, переглядати 3D-фільм, створити музичну композицію або анімаційне кіно, мультфільм. Можете програмувати, писати реферат або спілкуватися з другом. Комп'ютер при цьому робить лише одне – обробляє інформацію. Щоб зробити комп'ютер, треба навчитися передавати, зберігати та обробляти інформацію. Найменший об'єм інформації, який можна подати, це біт, скорочено від binary digit, двійкова цифра. Він дає можливість у даний конкретний момент часу втілити один з двох можливих станів, або 0, або 1. 0 це без напруги, а 1 це напруга десь близько зараз 5 вольт, там 4,5. А 0 це не чистий 0, а теж 1 там вольт є. Для передачі одного біта інформації достатньо скласти таку просту схему. Що ми маємо? Джерело живлення, ключ, лінія зв'язку, лампочка. Да? Тобто лампочка горить, це у нас 1, якщо ми нажали, да? Відпустили, <clears throat> це у нас 0, лампочка не горить. Джерело інформації, приймач інформації. Ну, і ще раніше було азбука Морзе, от вона теж аналогічно працювала. Схема для передачі одного біта інформації анімована. Якщо натиснути кнопку, замкнеться електричне коло, лампочка потече струм і вона запалить, буде світитись. Так, тим самим ми передаємо один з двох можливих станів в певний час. Або горить лампочка, або не горить. Назвемо цей стан активним або одиночним. Інші назви цього стану 1, істина, true 1. Якщо кнопка не натиснута, коло зімкнення, напруга не дістає лампочки, електричний струм не протікає, лампа не горить, тим самим ми передаємо другий неактивний стан, інші його назви стан 0, хибний, false off. Схема 1 складається з джерела інформації, приймача інформації та лінії зв'язку. Інформація передається лінією зв'язку за допомогою електричного сигналу. Але електричне поле розповсюджує в просторі зі швидкістю світла, а реальна швидкість передачі електричних сигналів в технічних системах незрівняно менша. Таким чином можна зробити два висновки. Перший висновок. Для передачі інформації у просторі З точки А до точки Б необхідний деякий час, щоб інформацію неможливо передати, бо інформацію неможливо передати миттєво. За певний проміжок часу можна передати лише обмежений об'єм інформації. Ці два природні обмеження є нездоланними для класичної обчислювальної техніки. Слід відзначити, що разом з іншими недоліками сучасних комп'ютерів та систем ці обмеження спонукають науковців та інженерів розробляти принципово нові інтелектуальні системи, які у дечому копіюють нервові системи та мозок біологічних прототипів тварин людин, але це інше разом. Джерело інформації обов'язково має у своєму складі джерело енергії. У нашій схемі це умовно гальванічний елемент або батарейка. Саме джерело енергії надає сигналу ту енергію, яка передається у просторі, на жаль, із втратами, та має впливати на приймач інформації. Ось чому будь-який комп'ютер, не тільки комп'ютер, а й мозок біологічної істоти потребує живлення та виділяє тепло, гріється. До речі, інформацію можна передавати також за допомогою пневматичних або гідравлічних сигналів, можна за допомогою світла, за допомогою механіки, піднятий важіль опуск, за допомогою оптики, світло є, світла нема та інших способів. Наприклад, гідропідсилювач автомобіля – це система для передачі інформації в одному напрямку від керма до коліс авто. Проте суто технічних причин реалізація електронних пристроїв для передачі є найбільш вдалою. Ну, швидко, дешево. Але повернемось до електричних схем. Схема, що наведена на рисунку ДА, дозволяє у даний конкретний момент часу передати 8 бітів інформації. Да, 8 бітів інформації. Оце стільки ключів у нас тут їх виходить 8, 8 лампочок горить, да, і ми можемо передати 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1, всього сума 250. Схема для передачі 8 бітів першого байта інформації. <clears throat> При цьому, дивіться, яка ситуація, чого так, да? Ми можемо ж, лампочка горить, лампочка не горить. Це вже біта, да? Ну і відповідно їхнє співвідношення дає цифру 255. Так, двійкова система. Тобто це виходить 8 цифр і 8 цифр. Найбільше 8 одиниць, це якраз цифра 255. Так? Якщо натиснути усі кнопки, одразу загориться усі 8 ламп. Тим самим передамо 8 логічних одиниць. Якщо ж не натискати жодного, то ми передамо 8 логічних нулів. Це так звана восьмирозрядна схема. Можна натискати, відпускати кнопки в будь-якій довільній комбінації. Якщо розглядати ці 8 розрядів не окремо, а у сукупності, то ми отримаємо так зване восьмирозрядне двійкове число. Двійкове, тому що кожен розряд може приймати один з двох станів, 0 або 1. Усього можливо передати 256 комбінацій нулів та одиниць, починаючи з усіх нулів, і нулі по черзі, і по 2 нулі, по 3 нулі, по 4 і так далі. Якщо кожній комбінації співставити знак, букву або цифру, або ж музичну ноту чи колір, то за допомогою схеми 2 можна передати тексти, музику, зображення, візуальні картини і інформацію будь-якого роду анімація.
Вісім проводів між кнопками та лампами складають так звану шину даних. Тобто обов'язково треба, щоб 8 проводів було. Якщо передається корисна інформація, тобто саме та інформація, заради якої розробляється цю систему. Існує також поняття шина адреси та шина керування. Це допоміжні шини. У мікропроцесорних комп'ютерних системах шина адреси передається також у двійковому форматі, адреса того пристрою системи, для якої призначена інформація. Так, і шиною керування передається команда, яка вказує, що робити з переданою інформацією. Шина даних – це класичний поштовий лист, який ми пишемо один одному та вкладаємо до конверта. У листі ми подаємо корисну інформацію, те, що ми можемо передати адресу. Шина адреси – це конверт, тобто шина даних, а це шина адреси, на якому вказується адреса одержувача, а шина керування – це марка, без якої лист не дійде до адресата. Ось у нас три виходить. Не можна сказати, що адреса на конверті та цінник на марці – це марна або непотрібна інформація. Але в поштовому відправленні головне лист, а не конверт. Але знову ж таки адреса і марка теж потрібні. Виходить три шини у нас. Да? Якщо усі провідники шин даних, шини адреси та шини керування зв'язати до одного джгута, то отримуємо системну шину. Тобто системна шина, яка поєднує в даному випадку три шини. Да? І ще одна технічна деталь. На рисунку 2, крім 8 проводів між кнопками та лампами, є ще й дев'ятий провід, який необхідний тільки для того, щоб замкнути контур електричного кола. От считаємо, да, ось він, нижній. Тут, виходить, тут 8 і тут 9. Да? Замкнути контур електричного кола. Цей провід загальний для усіх систем, тому його так і називають загальний провід. Перша схема рисунку дає можливість передати чорно-білу картинку світу, тільки дві комбінації. Друга схема рисунку дає кольорову картину 206 комбінацій сигналів. Перейшовши від першої схеми до другої, ми збільшили кількість апаратних витрат, кнопок, ламп, провідників, потужність джерела живлення і 8 разів, у 8 разів, так, не на 8, а у 8. І кількість кольорів, тобто комбінацій сигналів, збільшилась у 128 разів. То було 2, а це 128. А якщо ж взяти 16-розрядну схему, да, то кількість можливих комбінацій буде становити 65 535, тобто збільшиться ще у 256 разів. Тобто кількість комбінацій зростає швидше, ніж втрати апаратних ресурсів комп'ютерних систем. Ось чому розрядність мікропроцесорів та комп'ютерів постійно нарощується. Історія створення та розвитку, ну, дивитися статтю "Історія створення та розвитку мікропроцесорних засобів". Вона вже в мене є. Так, отже, ми навчилися передавати інформацію, але ще необхідно зберігати та обробляти її. Для збереження інформації використовують запам'ятовуючі пристрої.
Найпростіший електронний запам'ятовувач пристрій – це конденсатор. Заряджений і незаряджений. Да. Якщо приєднати конденсатор до джерела живлення постійного струму, наприклад, до батарейки, він зарядиться, буде одиничка, не заряджений – нолик. Коли від'єднати конденсатор від джерела, він залишиться зарядженим. Тим самим ми записали до цього запам'ятового пристрою логічну одиницю, 1 або істина. Далі ми можемо за допомогою вольтметра або гальванометра упевнитися в тому, що конденсатор заряджений. Тим самим ми зчитуємо логічну одиницю, яку було записано раніше із пристрою пам'яті. Тобто ми зчитуємо, але не розряджаємо. Рисунок оперативна пам'ять є всього один біт на основі конденсатора, це анімація. Якщо звичайним металевим проводом з'єднати, закоротити дві обкладинки конденсатора, то він розрядиться. Тим самим ми записали до пам'яті логічний 0 або хибність. У будь-який наступний момент часу допомогою вольтметра або гальванометра можемо впевнитися, що конденсатор розряджений. Тобто можна считати пам'ять логічну, яке тоді було записано раніше. Да? Причому записувати інформацію до конденсатора, заряджати або розряджати його може одна людина, а зчитувати, вимірювати напругу на конденсатор зовсім інша. Таким чином ми передаємо інформацію. Тобто конденсатор – це пристрій пам'яті, ємністю в один біт дає можливість зберігати один з двох станів, або 0, або одиничку. Заряджений одиничка, не розряджений 0. Слід зазначити, що заряджений конденсатор з часом розряджається, навіть якщо його не чіпати. Тобто з часом одиничка, яка була записана, ще буде втрачена. Тому інформацію конденсатора слід регулярно регенерувати і відновити за таким алгоритмом. Виміряти напругу на конденсаторі, щоб узнати, чи заряджені. Якщо напруга є записана 1, то дозарядити конденсатор. Якщо напруги немає, записано, то нічого не робити. Так? Пристрої пам'яті, які виконуються на конденсаторах, у тому числі в мікроелектроніці, називають оперативним запам'ятовуючим пристроєм. ОЗП, так, або ОЗП, російською мовою оперативно запам'ятовуючим. Як говорять спеціалісти, це пам'ять з довільним доступом, з доступом до запису та доступом для читання. Іншими словами, до пам'яті такого типу можна необмежену кількість разів записувати нову інформацію і зчитувати її йому. Тому англомовні спеціалісти такий тип пам'яті Random Access Memory або RAM називають. Да? Тобто оперативна. Да? Отже, знаючи фізичну реалізацію пристрою оперативної пам'яті, можна зробити висновок щодо їх властивостей. Перше, це пам'ять називається ОЗП або RAM. Це пам'ять за довільним доступом для запису і для читання необмежена кількість циклів запису можна записати, да? Ну і міняти. Це швидкість оперативна, значить швидка пам'ять конденсатори маленької ємності можна дуже швидко розряджати чи заряджати. Вона потребує постійного живлення для регенерації інформації, тому що конденсатор з часом саморозряджається. Тобто це енергонезалежна пам'ять, при збої живлення запис інформації втрачається. Ще один можливий спосіб збереження інформації за допомогою елементів, які можна руйнувати, наприклад, перемичок.
Уявіть собі пристрій, який складається з дерев'яної дощечки, ізоляційною основою, в яку встромлені пари гвіздків, що з'єднані між собою тонкими перемичками. Будемо вважати так. Якщо перемичка ціла, то у цей розряд записана логічна одиниця. Якщо ж перемичка зруйнована, наприклад, спалити, приклавши високу напругу, то у цей розряд записаний логічний нуль. Якщо визначити стан перемички ціла чи зруйнована за допомогою тестера, тобто пропустивши неелектричний струм, протікає чи ні. От, будь ласка, у нас нулик порвано, а одиничка, якщо не порвано. Ну, де лампочка горить, де не горить, у нас це вже ми перевіряємо. Постійна пам'ять ємністю 4 біти на основі перемичок. Одна пара гвіздків з однією перемичкою, де можливо зберігати 1 біт інформації, 8 перемичок, 1 байт. 1 байт. 8 перемичок, 1 байт. 8 перемичок, 1 байт. В общем, байт це 8 біт. Да? Пристрої пам'яті, в яких реалізовано викладений спосіб збереження даних, називають постійним запам'ятаючим пристроєм. ПЗП, російською постійно запам'ятаючим устройство, ПЗУ. Зрозуміло, що перемичка, яка вже зруйнована, неможливо відновити, принаймні без механічного втручання. Тому інформацію до пристрою пам'яті такого типу можна записати лише один раз. Ось чому англомовні спеціалісти називають таку типу Read Only Memory, що в перекладі означає пам'ять тільки для читання, тобто її тільки прочитати, да, переписати, це ж перемичку треба ставити. Записати only один раз для читання. Не записувати. Записання інформації до неї можна лише один раз, а зчитувати тільки скільки завгодно. Ще одна можлива назва One Time Program Memory або OTR, одноразово програмована пам'ять. До того ж, для запису інформації до постійної пам'яті у загальному випадку необхідний спеціальний пристрій, програматор, який коротким імпульсами струму підвищеної напруги перепалює ті перемички, до яких слід записати нулик. І ще одна технічна деталь. Якщо на заводі виробнику заздалегідь відомо, які перемички слід залишити, а які зруйнувати, тобто заздалегідь відома інформація, яку необхідно записати до пристрою пам'яті, то це можна зробити на етапі виготовлення пристрою. У тих розрядах, де треба мати логічну одиницю, зробити перемички, а в тих розрядах, де необхідно мати логічну нуль, просто не ставити їх. Такий тип пристрою називають масковий ПЗП. Масковий. За назвою технології, коли вміст пам'яті задається спеціальною маскою на етапи виготовлення, тобто штампують. Знаючи фізичну реалізацію пристроїв постійної пам'яті, можна визначити класичні властивості. Перше, це пам'ять називається ПЗП, постійний запам'ятовуючий, і ROM only, only, тобто тільки читати. Це пам'ять з доступом для тільки Для читання. Записати можна один раз, зчитувати скільки завгодно. Для запису даних у загальному випадку необхідно мати спеціальний програматор, який би записав. Це швидка пам'ять, хоча її не називають оперативною. Не оперативна, бо не міняється. Це енергонезалежна пам'ять. Ці пристрої не потребують живлення для зберігання даних, а лише для сервісних функцій під час зчитування даних. При збої живлення інформація не втрачається. У мікропроцесорних системах пристрої постійної пам'яті ПЗП і ROM найчастіше використовують для збереження програм табличних даних. Наприклад, кодових таблиць, знакогенераторів для дисплея констант, наприклад, коефіцієнтів для регуляторів тощо. А оперативна пам'ять ОЗП RAM зазвичай використовується для збереження поточних технологічних даних, даних користувача, а також програм, які дозавантажують з інших пристроїв, наприклад, з дисків. Звичайно, це спрощена картина типів пам'яті, особливості їх побудови та використання значно більше. Зокрема, один з найважливіших мікроелектронних пристроїв для збереження інформації – це регістр. Будується на тригерах, транзисторних елементах, здатних запам'ятовувати та зберігати один біт даних. Якщо пару, да? Якщо використовувати 8 тригерів одночасно, отримає 8 розрядний паралельний регістр, за допомогою якого можна зберігати 1 байт 8 бітів даних. Байт 8 бітів даних. З точки зору користувача, регістр – це елемент пам'яті, схожий на елемент ОЗУ оперативної пам'яті. Проте, якщо кожний елемент пам'яті комп'ютера має свою адресу, яка задається числом, то кожний регістр у загальному випадку має свою особисту назву, наприклад, А, Б, PCV і так далі тощо. І ось показано ось D0, D1, D2, D3 – це входи. Так, тут воно запам'ятовується і тоді виходить Q3, Q2, Q1, Q0. Виходи, вихідна шина, входи, вхідна і сигнал запису регістра. Тобто він записує або 0, або одиницю. Тобто транзистор відкритий, закритий. Структурна схема регістра ємністю 4 біти. Да? 4 біти. А нам треба 8 біт, щоб отримати байт. Отже, тепер ми вміємо передавати та зберігати інформацію. А як її обробляти? Як ми вже знаємо, будь-яку інформацію можна подати у вигляді масивів чисел, логічних нулів та одиниць. Тож обробка інформації полягає у виконанні арифметичних та логічних операцій над цими числами. Основні арифметичні операції відомі нам зі шкільної лави. Це додавання, віднімання операція, зворотне до додавання, множення, багаторазове додавання, ділення, операція зворотного до множення. Так? Усі складні методи обробки інформації розкладають та зводять до цих чотирьох операцій. Наприклад, обчислення тригонометричних функцій можна за допомогою математичних розрядів звести до послідовного виконання базових арифметичних функцій. Основні логічні операції є логічне додавання, називається диз'юнкція або ОР, логічне множення, кон'юнкція або AND, логічне заперечення, інверсія або NOT. На рисунку 6 наведені електричні схеми, що реалізують основні логічні операції. Таблиці істинності ілюструють стан вихідних сигналів на лампах за різних комбінацій сигналів на входах і кнопках. Якщо ви бажаєте краще зрозуміти, у чому полягає суть логічних операцій, скористуйтесь демонстрацією програмою логічної операції. Ось, будь ласка, таблиця істинності та логічне заперечення. Тобто, якщо входить 1, то на виході 0. Якщо заходить 0, то на виході 1. Так, далі. Логічне множення, кон'юнкція. Да, якщо 0 на 0 буде 0, 0 на 1 буде 0, 1 на 0 буде 0, а 1 на 1 буде 1. Тобто, якщо в даному випадку x1, x2 буде у нас натиснуті, то тоді тільки у нас буде лампочка горіти, якщо одна з них не буде. А тут паралельно включено. Тут послідовно, дивіться, а тут паралельно. Логічне додавання. Якщо 0, 0, то 0, якщо 0, 1, то 1, якщо 1, 0, то 1 і 1, 1 теж 1. Логічне додавання — це диз'юнкція. Значить, логічне заперечення — це протилежне. Логічне множення — це якщо тільки всі послідовно натиснуті, то тоді ви на виході лампочка горить. Логічне додавання — це одна з них. Натиснута, лампочка горить. Основні логічні операції, їх оце три, ну а їх більше. Для виконання арифметичних та логічних операцій над числами, що подані у двійковому форматі логічними нулями та одиницями в електроніці, використовують так звані арифметико-логічні пристрої АЛП, устройства. Да, в англомовному світі цей пристрій називають Arithmetic Logic Unit або ALU. Слід зазначити, що арифметико-логічні пристрої є основою будь-якого мікропроцесора. Структурна схема АЛП наведена на цьому рисунку. Два числа x1 та x2 операнди подаються до обчислення в вході, а на виході маємо результат Y арифметичної дії або логічної операції. Ось, будь ласка. Перший операнд x1, да, другий операнд x2 і якась команда там помножити, додати, відняти і допоміжний вихід. І основний вихід — результат обчислення. Да, дивлячись від того, що ми множимо, додаємо чи заперечуємо. Арифметико-логічний пристрій, анімація. Для того, щоб забезпечити функціонування арифметико-логічного пристрою, необхідно додати регістри, в яких будуть зберігатися операнди x1 перші, x2 другий та результати обчислень y. Так? Три регістри. Також необхідно додати допоміжні схеми керування та синхронізацію. Результат отримуємо мікропроцесор. Мікропроцесор — пристрій для обробки інформації, який виконує арифметичні та логічні операції і керує процесами обміну інформацією згідно з програмою, що записана у вигляді машинного коду. На основі мікропроцесора можна побудувати класичну мікропроцесорну систему комп'ютера, дивіться восьмий рисунок. Виглядає вона так. Мікропроцесор, шина керування раз, шина адреси 2, шина даних 3. Шина даних обмінюється, шина адреси, шина керування тільки подається на контролер.
Контролер у нас має дисплей, зовнішній пристрій, зовнішній пристрій другий, там, да, клавіатура, мишка, маніпулятори, клавіатура, миша, джойстик окремо, так. ОЗП це у нас оперативна пам'ять і постійна пам'ять. Тришинна архітектура, мікропроцесор системи комп'ютера. От, будь ласка, от така вона є. Ще раз, шина даних у нас і туди, і сюди передає інформацію, а шина адреси, шини керування тільки виход із мікропроцесора. Ну і питання, які ми з вами розглянули. Дякую за увагу.